Apple Pay, Apple Pay, Apple Pay. Гроші крутять цей світ. Цей вираз вже давно став девізом сьогодення. Відтак чимало містян замість професії, як то кажуть, для душі, обирають спеціалізацію з привабливим прибутком. Тож маю питання до вас, криворіжці. Ким би ви працювали, якби гроші не мали жодного значення? Привіт, вітаю тебе на Ековікенді. Скажи, будь ласка, ким ти працювала, якби гроші не мали жодного значення?
100% я була б художником.
This is your world. You get to make and break the rules here.
Мабуть, ветеринаром, тому що я дуже полюбляю тварин і дуже люблю їм допомагати.
Скажи, будь ласка, ким би ти працював, якби гроші не мали жодного значення?
Вчителем.
Вчителем. Любиш когось повчати, так?
Так.
Привіт, маленька. Скажи, будь ласка, ким ти працювала, якби гроші не мали значення?
Напевно, екскурсовод. Я хочу поїхати от в інше місто на Закарпаття, і там би я проводила екскурсії по лісу, на гори та по всяким заповідникам, може.
Лікарем.
Лікарем. Чому?
Тому що мені подобається лікувати.
Хаус. Доктор медицини.
Ким ти працював через гроші, щоб багато заробляти?
Зіркою.
Зіркою. Ну, та цікава така професія, зірка. Якою саме зіркою? Співав?
Співав би.
І здавав шоу. Так? Ти б кричав зі стадіона.
Давай, давай, в микрофон пари.
У мене що робота за гроші, що робота без грошей. Це одне і те саме, це хореограф. Бачите, які класні діти? От бачите?
Да, дітки гарні. А друга робота, де ви працювали, якби гроші не мали значення?
Театр тоді, акторка.
Акторка театру і кіно, я так розумію, так?
Да.
Перукарем.
Перукарем, майстер, там хейр-стиль, я так розумію, так?
Так.
Цікаво, які б ти зачіски робила?
Ну, рокінське. Такі.
Рокерські, рокези, так, о, клас. Якби гроші не мали жодного значення, ким би ви працювали?
Флористом.
Флористом, ви б створювали гарні букети.
Кухарем.
Кухарем.
Готовила, да.
Ти саме полюбляєш готувати чи все ж таки їсти?
Їсти більше.
Сама приготувала, сама з'їла.
Да.
Це економічно, я вважаю, вигідно. От. Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-UP» на Першому міському. Прямісінько з ековікенду. Тож підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, бо нам є чим вас дивувати.